Недільна служба у Свято-Успенській церкві Здолбунова. В нижньому храмі, як завжди, велелюдно. Кожен із своїми думками у молитві звертається до Бога. Отець Дмитро у день свого 70-річчя править службу. Особливої значимості ювілейній даті не надає.
Дай Боже рік, а там знову будемо просити. Але я зрозумів, що я нічого не знаю, мені ще треба жити, щоб щось узнати.
Просить миру для України і здоров'я для власного сина, який боронить українську землю від російської навали.
Син на фронті, але дякую, він мені сьогодні вранці подзвонив. Якщо він вранці подзвонив, значить я день можу бути що спокійний.
Спершу настоятелю від блаженнішого Епіфанія передає вітання протоієрей Василь Рудніцький
Ваше служіння найперше людям і Богові – це є зразок того, який повинен бути пастир в сучасному суспільстві.
та вручає орден святителя Миколая Чудотворця.
Від блаженнішого митрополита.
На прохання громади, тому що громада звернулася до нашого владики, відповідно, владика звернувся до блаженнішого митрополита Епіфанія, була виписана ця нагорода. Це за заслуги перед громадою, найперше, отця Дмитра, це нагорода за його невтомну працю, яку він покладає на розбудову і храму, і громади, ну і взагалі на утвердження помісної православної церкви.
Опісля вітають прихожани. Ніхто не скупиться на теплі слова, дякують священнику за підтримку та настанови.
Вам, як чуйному, доброму і дбайливому пастирю. За те вам низький уклін.
Серед подарунків здебільшого квіти, втім є й незвичні нагороди – торт у кольори прапора України та картина.
Подобається, ви себе пізнаєте?
Чим же ж заслужив настоятель храму таку любов? Виявляється, священником отець Дмитро став уже в зрілому віці, якраз на зорі української незалежності. Він є одним з тих, хто розпочав становлення православної церкви України на Рівненщині.
Коли мені запропонував московський батюшка, священник, мабуть, наш парафіяльний, що ходіть до нас. А я кажу, як я буду у вас, якщо у вас по-російськи? Все. Я не можу. І коли стала Україна, я згадав ці слова, що я йому говорив, я став першими, ну, не, у нас тоді було 30 чоловік, які організував покійний Василь <clears throat> Червоній священників, бо церква організовувала, священників не було. Ми були тоді перша група, яка прийняла сан і стала служити.
Пригадує, що настоятелем Свято-Успенської церкви у Здолбунові став у 2000-х. На місці, де зараз красується церква, тоді був лише нижній храм, до кінця не завершений, і чотири стіни верхнього храму. Зараз, прогулюючись тут, ніщо не нагадує того, з чим зіштовхнувся з самого початку.
Чотири стіни, без зарплати і без людей.
Так починалося. Але потім прийшли, я знав, що Бог буде з нами, Він нам допомагав, і ми, от бачите, що маємо. А ви знаєте, я колись думав, що я будую нічого подібного, Бог будував. А як він будував, спитайте його. Бачите, але він збудував.
Саме такого усміхненого та щирого і знають священника. Втім, змінюється на очах, коли справа підходить до проповідей. Окрім великої любові до Бога, має отець Дмитро ще одну слабкість – велику любов до України.
Ми мусимо перемогти. Сьогодні ми боремось не з російським народом. Ми сьогодні боремось із дияволом, який в лиці російського народу пішов на нас.
Окрім добудови та оздоблення церкви, отець Дмитро започаткував недільну школу при храмі, разом із прихожанами збирає кошти та купує для військових спорядження, а також організовує паломницькі поїздки. Втім, найбільшою його заслугою прихожани називають те, що до церкви почали йти люди.
Особливо у великі свята. Сюди приходить дуже-дуже багато, хочу наголосити, молодих людей і дітей. І всім добре слово знаходить отець Дмитро.
Долучилися до вітань священника, який невтомно служить Богу та людям, і юні прихожани.
Нехай Божа нива колоситься щедро, нехай у житті буде все до ладу, душа ваша смутку ніколи не знає, хай птахи співають у вашім саду.
Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.